Сьогодні у випуску Ланівцям п'ятсот сімдесят дев'ять. Нові стели освячено на Алеї пам'яті. Професійне свято медичних працівників. Співпраця молодіжної ради та юних волонтерів. На півночі Тернопільщини розташоване затишне містечко Ланівці, яке двадцять восьмого липня відзначало своє п'ятсот сімдесят дев'ятий день народження. Гучні святкування після нашої перемоги, але певні заходи все-таки відбулись. Традиційно спільну молитву за Україну, захисників та весь наш народ складали жителі громади з нагоди тисяча тридцятип'ятиліття хрещення Київської Русі України та п'ятсот сімдесят дев'ятої річниці Дня міста Ланівці. Біля пам'ятника рівноапостольному князю Володимиру громадськість на чолі із священнослужителями просили у Всевишнього миру та перемоги Україні, здоров'я та мужності воїнам Збройних сил України, а усім нам духовної сили. Святково проводити цей день ми будемо вже після нашої перемоги, зазначив міський голова Роман Казновецький і додав:
Я дякую Богу, що ми сьогодні маємо можливість стояти тут на площі, і над нами не літають ракети, і немає вибухів. Саме друге, я дякую всім нашим захисникам, всім військовим, які зараз стоять на передовій і своїм життям дають нам можливість дихати тут, на цій площі, в нашому місті Ланівці. Проводити молитву, дивитися один на одного і навіть посміхатися. Сьогодні я дякую всім волонтерам,
Незламна країна, єдиний народ та міцна громада. Пам'ятне погашення власної марки та конверта, приурочених просвітницькій діяльності отця Миколи Малюжинського у Ланівцях, відбулося двадцять восьмого липня. Автор ескізу марки – місцевий молодий художник Дмитро Рижак. Микола Малюжинський був духовним провідником нашого краю, який об'єднав у своєму служінні духовність та національність. Про це наголосила Ольга Волошина. Міський голова Роман Казновецький зазначив, що сьогодні твориться історія, і ця фраза вперше прозвучала у нашій громаді, коли відкривалась меморіальна дошка отцю Миколі Малюжинському. Відтепер ще один крок з відновлення історичної правди зроблено. Урочисте погашення марки та конверту відбулось за участю Лановецького міського голови Романа Казновецького, авторки ідеї Тетяни Лисак, директора Тернопільського регіону «Укрпошта» Любов Гринчишин, члена громадської організації «Меморіал» волонтера Валерія Собчука та автора ескізу Дмитра Рижака. Традиційною подією для нашого міста двадцять восьмого липня є проведення футбольних матчів. Тож цьогоріч на міському стадіоні зібрались команди Лановець, Білогір'я та Теофіполя. У грі з міні-футболу серед ветеранів Ланівці Білогір'я наша команда перемогла з рахунком п'ять два. У поєдинку ж ветерани Ланівці, ветеран Теофіполь, на жаль, наша місцева команда поступила з результатом один три. Кращими гравцями визначено Олександра Батракова, Сергія Пташніка, Андрія Голюка та Володимира Ніколюка.
У Лановецькому зооботсаді відбулось благодійне містечко, організоване молодіжною радою при Лановецькій міській раді та юними волонтерами. Ярмарок, польова кухня, майстерня гіпсових фігур, аквагрим, фотомить – усі ці локації діяли з єдиною метою – збір коштів для Збройних сил України. А їх вдалося зібрати немало – сорок три тисячі п'ятсот тридцять сім гривень. Уся сума передана місцевому волонтеру Валерію Собчуку. В рамках заходу діяла і акція «Купуй юшку, отримай кружку», яку реалізовано у співпраці молодіжної ради та програми «Добре». Нові стели на Алеї пам'яті, що на центральній площі міста Ланівці, освятили двадцять першого липня. Імена шести героїв Лановецької громади назавжди закарбувались у новітній історії України. Артур Романюк, Валерій Казмірчук, Володимир Кантицький, Сергій Дунай, Сергій Мороз та Володимир Батовський. Воїни, які не йшли воювати з ненависті до ворогів, а з великою любов'ю до своїх рідних та близьких, та до України. Спільною молитвою, яку очолив благочинний Лановецького благочиння отець Ігор Шаринський, усі присутні згадали загиблих військовослужбовців, в скорботі схиливши голови. Міський голова Роман Казновецький вручив пам'ятні листи рідним загиблих воїнів. Алея пам'яті – це щоденний спомин для кожного з нас про велику ціну мирних буднів. Тож, проходячи поруч, схиліть голови в знак пам'яті та скорботи за загиблими героями. Працівників медичної галузі Лановецької громади з професійним святом вітали вперше у новій даті – двадцять сьомого липня. Міський голова Роман Казновецький у своєму вітальному слові подякував за щоденну працю, покликану на збереження здоров'я та життя наших громадян, а також відзначив грамотами Лановецької міської ради за багаторічну сумлінну працю, відданість справі надання медичної допомоги та з нагоди Дня медичного працівника Катерину Засядко, Олександра Зварича, Степана Ковальчука, Ірину Бодень та Оксану Степанушко. Адресував вітання медикам і голова Кременецької районної військової адміністрації Віталій Кудлак. Професія медика складна, відповідальна та жертовна, тож дякуємо за професійний підхід до своєї роботи і бажаємо, щоб вона завжди була спрямована на збереження здоров'я наших мешканців. Малими кроками до великої перемоги. Саме під таким гаслом Молодіжна рада при Лановецькій міській раді провела зустріч із юними волонтерами нашої громади. Молодіжка презентувала свою діяльність та наміри на майбутнє і закликала дітей до співпраці у проведенні заходів, зокрема і благодійних. Із юними волонтерами укладено своєрідні договори про співпрацю, які скріплені патріотичними підписами. До слова, перший спільний захід ви вже могли бачити у попередньому сюжеті про благодійне містечко.
Друзі, місяць липень був для нас по-справжньому спекотним, але для Збройних сил України він був жарким буквально у всіх сенсах. Тож пам'ятаємо, що ми повинні донатити, плести сітки, вірити, підтримувати і тим самим наближати перемогу. На сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі!